Припинімо говорити про те, що мова – це знання звуків, слів, якими ми передаємо якусь інформацію. Ми не просто передаємо і обмінюємося, комунікуємо інформацію з людьми, бо можна і на мігах щось там передати. Мова формує світогляд людини. Якщо людина не спілкується мовою свого народу, то вона не є світоглядно близькою до цього народу. Вона світоглядно близька до народу, мовою, якою людина спілкується. Це елементарні ази. Це якщо ти розмовляєш московицькою мовою, і тебе тягне до московицьких фільмів, до московицьких пісень, до московицьких, не знаю, всяких там відео, і в результаті літератури, книжки, а там свої закладені цінності, своє закладене, ну, бачення, яке відрізняється від бачення українців. Те ж саме директор. Я не знаю, якою мовою він володіє. Очевидно, якщо він на Закарпатті, то, скоріш за все, угорською, очевидно, можна так припустити, і не володіє українською мовою. А це значить, що йому близькі світоглядні цінності угорського народу. Отже, він буде захищати цінності угорського народу на території, на українських землях. Ну, добре, а як же українські цінності? Це ж Україна. Це просто, ну, незнання мови, це мова навіть не про грамотність. Ми говоримо навіть так, якщо елементарно, то людина освічена, людина з певним рівнем інтелектуальним, людина грамотна повинна володіти мовою. Якщо ти не володієш мовою, ну, вибач, тоді ти не можеш бути керівником.